Who then has stolen your
Хто ж вкрав твою перемогу, Трамп? Подкаст говорить Радіо Зоопарк.
Trump,
Трамп, ти досі не розумієш, хто саме вкрав твою перемогу на виборах у 2020 році. Правда? Це ж ти тішився від заяви ординського царка про твою вкрадену перемогу. Це ж твоя шалена радість від того, що хтось ще поділяє твої підозри, затьмарила для тебе навіть відверте знущання та сарказм, з яким це було сказано. Мабуть, ти просто не знаєш, що таке сарказм та знущання.
Do you recall how you
Згадай, як ти благав болотяного царка втрутитись у вибори в США, щоби отримати омріяне місце президента в 2016 році. Вже забув. А він точно пам'ятає, бо вважає, що саме завдяки йому ти став президентом. А ще він точно пам'ятає, як ти йому за це віддячив. Передаючи Україні джавеліни в 2018-му, які потім випалювали цілі колони його бронетехніки. Військові катери Айленд в 2019-му та патрульні катери Марк 6 в 2020 році, за допомогою яких українці нищать його живу силу на воді після знищення Чорноморського флоту. Приєднавшись до міжнародної декларації «Крим – це Україна», ввівши санкції проти добудови Північного потоку 2. Ти точно вважаєш, що у 2024 році твій істукан, якого ти обожнюєш, як божество, якщо і втручався у вибори, то тільки для того, щоб допомогти тобі. Є підозри, що втручався, але проти тебе, але щось не склалося і ти отримав перемогу не завдяки, а всупереч.
Now,
А тепер Орда та Китай вимушені використовувати тебе як інструмент, бо мають ключики від тебе і тієї купи підлабузників, які тебе оточують, для цілеспрямованого та поступового розвалу твоєї країни зсередини. Твоїми руками. Хотіла написати головою, але не змогла, яку вони ненавидять ще більше, ніж ти своїх ворогів.
You have achieved.
Ти досягнув, ти домігся, завдяки тобі відбулося. Настала золота ера для США, бо ти президент. Єдине, чого ти домігся і досяг, це створив мандрівну трупу холопів лизоблюдів. Ставши холопом лизоблюдом в мандрівній трупі іншого циркового ватажка, схожого з місцевою пандою, але з червоною комуністичною дупою.